Практично 20 років ми знаходилися в Чернеччині і будували власне виробництво. Були найпотужнішою фірмою на Україні і розбудовувались, будували плани на майбутнє, були прильоти російських безпілотників, і підприємство було за 45 хвилин знищено повністю.
15 травня 2025 року дата, яку директор підприємства «Андрекс» Олексій Андрющенко згадує як кінець великої справи свого життя. Тоді, каже, 3 гектари забудованої території перетворилися на згарище. Через постійні обстріли відбудовуватись у Сумах підприємство нині не планує.
На самому початку нам дуже допомогла обласна рада в тому плані, що поставили ДСНС, які 5 днів розбирали завали, і після цього на тому все і скінчилося. Наразі там згарище, розвалини, дуже багато сміття, яке неможливо нікуди вивезти. В цьому плані ми не дочекались допомоги, хоча я звертався до всіх. Більше 4 місяців ми намагаємось відновитися, але в іншому місці.
Олексій додає, відновитись у іншому регіоні допомагають бізнес-партнери, а не держава.
Нам допомогли наші партнери, з якими ми знайомі дуже багато, партнери по бізнесу. І є така ситуація, да, коли сплачували мільйонні податки, це все було добре. Зараз, коли в такому скрутному становищі, на жаль, ситуація як є.
За словами голови Ради підприємців при Сумській ОВА Богдана Мосунова, спільнота бізнес-асоціації області налічує понад 100 бізнесів – від мікропідприємств до середнього бізнесу. Подібну ситуацію мають десятки підприємств у Сумах.
Облдержадміністрація надає допомогу постраждалому бізнесу, який втратив нерухоме майно. Там компенсація йде до 100 тисяч гривень. Це невелика сума, бізнес страдає на десятки мільйонів, але ж це все одно підтримка. Якщо казати в національному рівні, яка допомога підприємцям, які постраждали, то зараз є, от що недавно з'явилася програма відновлення. Відновлення бізнесу – це там програма на 16 мільйонів.
Держава та місцева влада повинні також допомогти, додає Богдан Мосунов, бо інакше місто ризикує залишитись без основного джерела прибутку – сплачених бізнесом податків.
Ми зараз на місцевому рівні в Сумах хочемо, щоб Місцева влада допомогли громаді, допомогли бізнесу. Тому що якщо сьогодні бізнес вийде із Сум, ну я отак умовно весь бізнес, то міста не буде. У нас 70% наповнення місцевих бюджетів – це якраз мікро, малий, середній бізнес. Бізнес постраждав. В нього є всі підтверджуючі факти. Факт є постраждалості. Він подає документи, це простий алгоритм, і йому йде компенсація його збитків, які понесли.
Член громадської організації «Захист держави» Дмитро Наталуха каже, їхня організація та бізнес-асоціація ініціювали програму підтримки для бізнесу, який постраждав внаслідок обстрілів у Сумах. Досі міська рада її не розглянула.
Темпи, ви розумієте, з червня місяця розгляду цього питання, ну, вона дивує, тому що вже постраждали бізнеси, вони релокуються. Кульомза вже в Ужгороді, Андрекс вже запустився в центральній частині України, Технологія, Голопак вже переїхали в Тернопільську область. Ну, що далі? Що ми чекаємо? Ми втрачаємо податки, тому зволікання з підтримкою депутатського корпусу, ну, вона просто загрозлива.
На сайті міської ради 10 липня опублікували проект рішення про затвердження положення про ваучерну підтримку бізнесу, де йдеться, що бізнеси Сумської громади можуть отримати ваучер грошову допомогу двох видів. Компенсаційний ваучер надаватимуть на відшкодування пошкодженого майна та становить суму відповідно розміру сплачених підприємством податків до бюджету громади за попередній рік, але не більше ніж 500 тисяч гривень. А розмір відновлювального ваучера має таку ж умову про податок, але максимальна сума, яку можна отримати, не більше 2 мільйонів гривень. 29 вересня під час онлайн-засідання міськради депутат Дмитро Хандурін запропонував розглянути це питання.
Ця програма – це не є якась там ситуація, видумана окремими там депутатами ще чи кимось. Дану програму дійсно просить бізнес сумський, який сьогодні кожен день стикається з проблемами, а саме з атаками з боку ворога.
До порядку денного це питання на сесії не включили.
Треба проаналізувати хоча б 25 рік, скільки це буде коштів з бюджету Сумської міської територіальної громади. Пропоную створити робочу групу, опрацювати і визначитись, коли це виносить на сесію, в якому форматі.
В нашій області є підтримка з обласного бюджету. Там є програма підтримка та розвитку бізнесу, і там закладено 6,5 мільйонів гривень на цей рік для підтримки постраждалого бізнесу, але не більше 100 тисяч гривень на суб'єктах господарювання. В нашому положенні передбачена ваучерна підтримка. Це суттєва, я вважаю, буде підтримка для наших постраждалих підприємців.
Нині, розповів Суспільному начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, триває аналіз бюджету 2025 року та планується бюджет наступного, тож вивчають можливість профінансувати цю пропозицію.
Зараз повноваження по бюджету військової адміністрації. Ми цю ініціативу однозначно підтримуємо. Однак зараз відпрацьовується питання для того, щоб ми були спроможні це профінансувати з урахуванням того, що основний посил і основний удар у нас іде зараз використання фінансів і бюджету громади для допомоги громадянам.
Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Суми.